В крайне тяжелую кризисную ситуацию, когда люди будут заблокированы в стране, люди будут насильно призываться в армию, не будет никакой этой частичной мобилизации. Будет мобилизация, все, что можем найти, берем, никакой подготовки не будет, снабжение нарушено, все будет достаточно так, как оно выглядит и сегодня.
Інформаційна кампанія проти нашої країни. От, вона кожного дня відбувається. Відбуваються певні кібератаки на нашу країну, вони відбуваються так само кожного дня. Спокій, витривалість. От. І ми розуміємо, що і як нам треба робити. Головне, що наше суспільство готове до будь-яких викликів, наше військове готове до будь-яких викликів. Головне, щоб ні в якому разі ті провокації, які на сьогоднішній день здійснюються з боку Російської Федерації, щоб ми спокійно все це витримали. Це велике прохання до всіх зберігати максимальний спокій.
І ще одне уточнення, яка ситуація із розблокуванням засідання тристоронньої контактної
Ви знаєте, що декілька разів була спроба зібрати тристоронню контактну групу. Ми дуже хочемо, щоб вона якомога швидше відбулася для того, щоб зрушити з мертвої точки саме безпекове питання. Для нас життя наших громадян — це питання номер один.
Борис Кузенко, телеканал «Дом». Пане Данило, скажіть, чи є якийсь алгоритм вивезення українців, жителів ОРДЛО саме до України, а не до Росії?
Ми запропонували, ви знаєте, що пані Верещук запропонувала, перебуваючи на території Луганської області, в Краматорську, перебуваючи на території Донецької області, ми запропонували всім бажаючим повертатися на нашу територію. Є проблеми з роботою КПВВ не з нашого боку, а саме з боку тих структур, які знаходяться на тому боці. Наші КПВВ готові приймати всіх наших громадян в будь-який час, в будь-яку пору доби.
Якщо уточнення по цьому питанню, а чи ведеться, можливо, якась робота з населенням ОРДЛО, щоб їх переконати все-таки їхати не на схід до Орди, а на захід до України?
Колеги, кожен вибирає свій шлях самостійно. Ще раз наголошую, ми маємо цілком свідому ситуацію, коли інформаційна кампанія Російської Федерації на території окупованої Донецької, Луганської області потужна. Їх лякають, що нібито ми зараз будемо на них нападати, що ми їх будемо вбивати, брати в полон. Ну, там, якщо ви дуже уважно подивитесь те, що вони там друкують, ну це волосся дибки стають відразу. Цього не буде, тому що, ще раз наголошую, у нас зовсім інший план. План нашого президента, політико-дипломатичний шлях вирішення цього питання. Колеги, я вам щиро дякую. От ще,
Можна одне, будь ласка, ще? Я так розумію, ви щойно були у президента, скажіть, будь ласка, в четвер можуть говорити Путін і Байден, чи буде Україна якось залучатися до цих переговорів? І з приводу інформації, що Росія має вже розстрільний список, кого розстріляти, кого вислати із концтаборів, чи, можливо, в Україні є цей список, ви знаходяться ваші прізвища?
Колеги, якщо Путін буде зустрічатися з Байденом, то вони можуть зустрітися, якщо там буде вирішуватися питання нашої країни, повірте, без нас ніхто наше питання вирішити не може. Це потім буде відбуватися тільки за нашою участю. Тому що ми є безпосередньо учасниками цього процесу, це стосується нашої країни, це стосується наших громадян, це стосується нашого майбутнього. Наша позиція, позиція нашого президента, вона чітка і зрозуміла, він її озвучив от 19 лютого. Ми відрізняємося від багатьох, що ми не в кишені нічого не ховаємо. Ми всі все кладемо на стіл. Друзі, я вам щиро вдячний.
Список є, відомо прізвище, розстрільний список?
Колеги, ми ці списки почали отримувати вже доволі давно, вони трошечки дивні. От, ще раз наголошую, ми дуже спокійно відносимося до багатьох речей, які на сьогоднішній день є.
Можна питання до Павла?
Якщо можна, крайнє питання. Ну.
Можна, будь ласка, одне питання? Одне питання. Чи допускає РНБО розміщення миротворчої місії ООН на Донеччині?
Це не питання нашого тільки РНБО, це питання, скажімо так, спільне має прийматися, не тільки наше РНБО може питання прийматися.
Тобто ви допускаєте?
Ви за мене не відповідаєте, колеги з Вістей, якщо я правильно розумію. Да. От, я вам сказав вже, будь ласка.
Павло Володимирович, можна питання? А
Місцевих податків. Як ви бачите
Я не знаю,
Ні, ні, давайте ближче до життя, тому що дивіться, у нас на сьогоднішній день таке враження, що у нас, крім, дивіться, ми маємо з вами спокійно, от у нас було питання дискусійне на минулому тижні, чи маємо ми проводити форму, тому що він же ж не за день, не за два, це було планово. Ми маємо всі з вами, друзі, працювати по плану. І те, що стосується податків, там є рішення Ради нацбезпеки і оборони, я, якщо дозволите, от, в якому є чітке розуміння, що адміністрування і розуміння місцевих податків має бути обов'язково спільно з громадами. Тому що не може бути так, що громади, на території яких збираються податки, не мають до цього ніякої можливості. Це позиція, вона прописана, до речі, в рішенні Ради нацбезпеки, не до кінця ще виконана нашим Мінфіном, але будемо сподіватися, що вони на це звернуть увагу і указ президента буде виконаний. Я хочу вас всіх ще раз заспокоїти і сказати, що, шановні друзі, життя в громадах триває, громади розвиваються, рухаються своїм шляхом. Наше завдання, щоб всі громади були захищені, щоб всі громади були самодостатні, щоб вони були чисті, щоб вони були приємні для життя, і це тільки спільними зусиллями. Друзі, я вам щиро дякую за ваш час. От, всього найкращого. Не хворійте, все буде добре. До побачення.
В крайне тяжелую кризисную ситуацию, когда люди будут заблокированы в стране, люди будут насильно призываться в армию, не будет никакой этой частичной мобилизации. Будет мобилизация, все, что можем найти, берем, никакой подготовки не будет, снабжение нарушено, все будет достаточно так, как оно выглядит и сегодня.
На всі питання, які ставили народні депутати, які в них були, я думаю, що вони лишилися задоволеними цієї зустрічі. Ми цілком усвідомлюємо, що відбувається на сьогоднішній день на території нашої країни. Ми усвідомлюємо ті ризики, які є на території нашої країни, але ситуація знаходиться абсолютно під контролем. Більш того, ми на сьогоднішній день не вбачаємо, що широкомасштабний наступ Російської Федерації може відбуватися чи то 16, чи то 17 числа. От ми це не вбачаємо, ми цього не бачимо. Чи є загрози з боку Російської Федерації? Ви знаєте нашу позицію, вони до нас є постійно до того часу, поки вони засягають на наші території. Але я хочу вас запевнити, що наша армія, наше військо, наш сектор безпеки і оборони готов до будь-яких викликів, які у нас на сьогоднішній день є. У нас є велика проблема, коли починають роздмухувати ситуацію на ровному місці, коли починають коментувати то, чого немає, це виникає певні негаразди з точки зору паніки. От, і це дуже для нас небезпечна ситуація. По всіх даних розвідки, які ми маємо на сьогоднішній день, як розвідки, які працює наша розвідка, так і розвідки країн наших партнерів, ситуація внутрішньої дестабілізації на території нашої країни – це для них ситуація номер один. Без внутрішньої дестабілізації зробити якісь неприємності нашої країни на сьогоднішній день вони не можуть. Це неможливо. Шановні колеги, вся несенітниця стосовно того, що сьогодні мали прийматися рішення по перекриттю нашого повітряного простору, по закриттю якихось там морських портів, все воно не відповідає дійсності. От, ситуація знаходиться ще раз абсолютно на контролі. І у мене велике прохання саме до народних депутатів, які, перебуваючи за кордоном, починають все це роздмухувати. Припиняйте це розхитувати. От ми чітко усвідомлюємо, що ми робимо, де ми знаходимося і в який спосіб нам виходити з такої непростої ситуації, в якої зараз знаходиться наша країна.
Пане Олексію, а якісь варіанти розвитку подій ви розглядали сьогодні на нараді?
Дивіться, ми розглядали сьогодні ще раз, нарада була на прохання голови Верховної Ради, зустріч з депутатами, лідером фракцій і комітетів. Такі питання, які ви задаєте, ми розглядаємо на зустрічі з президентом України. Кожного дня у нас є контакти, ми розуміємо ще раз наголошую, те, що відбувається в нашій країні і навколо нашої країни.
Тобто сьогодні по факту звіряли годинники між парламентом?
По факту ми сьогодні з великою повагою до голови Верховної Ради на його прохання провели зустріч, відповіли на всі питання, які задали у депутатів.
Дякую.
Який вихід ви бачите? Ви кажете, ми шукаємо вихід з ситуації, який саме все-таки наслідки ми бачимо. Ми бачимо, що є проблеми з літаками,
Дивіться, з урахуванням ситуації, те, що стосується літаків, давайте відразу, скажімо так, розставимо крапки над «і». Ми небо наше не закриваємо, і закривати на сьогоднішній день не збираємося і немає для цього тих чи інших підстав. Це перше. Те, що стосується сьогодні деяких компаній, які мають в лізингі самольоти, які перестраховуються, перш за все, це пов'язано з Нідерландами. Ви пам'ятаєте, коли Російська Федерація збила МH17 на території Донецької області, вони на сьогоднішній день перестраховуються. Ще раз наголошую, ми цього не бачимо, ми закривати це не будемо. Вчора відбулося засідання Кабінету міністрів, на якому додатково було виділено кошти для перестрахування компаній на випадок якихось негараздів, не дай Боже, щоб вони сталися. Наш Кабінет міністрів дуже швидко реагує, все це дорученням президента. Вчора навіть в неділю відбулося таке засідання ввечері, вони всі відповідні рішення прийняли.
Є конкретний план, як саме відбивати, якщо це лише інформаційна атака, як саме їй протистояти? Бо зараз у нас є проблема з літаками, в нас є певне таке нагнітання ситуації з виїздом дипломатів. Завтра в нас ще буде якась така реакція ось на ці повідомлення. Якщо це лише інформаційне нагнітання, яким чином його відбивати тоді? Чи є якийсь конкретний план?
По-перше, треба розуміти, що має бути інформування. Нам дуже шкода, коли починають перекручувати факти. Ще раз наголошую, коли народні депутати починають публікувати речі, які не відповідають дійсності. Дивіться, цим дуже складно боротися. Я хочу сказати, призвати перш за все всі засоби масової інформації дуже уважно і обережно відноситись з тим інформаційним потоком, який на сьогоднішній день є на території нашої країни. Майте на увазі, що агресор, інформаційна війна, яку він веде вже не один рік проти нашої країни, вона на сьогоднішній день знаходиться в самому розпалі. І я дуже ще раз звертаюся до всіх засобів масової інформації, дуже уважно, ретельно перевіряти всю інформацію, яку ви ставите себе на сайти, ставите в свої новини тощо. Якщо треба якась, скажімо, консультація, якесь уточнення, ми постійно на зв'язку і на будь-яке питання ми завжди готові вам відповісти і дати ту відповідь, яка відповідає на сьогоднішній день тому стану справ, який є у нас на сьогоднішній день в країні.
Ви говорите, що нічого не варто очікувати ні завтра, ні післязавтра. Ми знаємо, що завтра Держдума має винести на голосування два законопроекти щодо незалежності тимчасово окупованих територій саме від України. От чи не буде після цього голосування потім якихось провокацій, можливих дій?
Дивіться, я кажу про повномасштабний наступ. Ми його, ще раз наголошую, на сьогоднішній день не бачимо. Чи можуть бути якісь негаразди з боку Російської Федерації? Так, можуть. Ми до цього готові, ми розуміємо, але ми не розуміємо, як в 21 віці, 22-й рік, інша країна каже, що ми вас будемо вбивати. Скажіть, будь ласка, що це таке? Як це називається? Геноцид, тероризм, як це називати? І на сьогоднішній день, коли весь цивілізований світ об'єднався біля цих речей, дає нам допомогу в цьому питанні. От. А те, що вони збираються визнавати, ну послухайте, ну така країна, що ми можемо зараз з вами в Москві змінити думку цих людей? Вони загарбали Крим, вони розвернули війну на території Донецької і Луганської області. Ви пам'ятаєте, як вони голосували за частину території Грузії? Ви пам'ятаєте те, що відбувається в Придністров'ї?
А які дії української влади
Це їх завдання. Давайте, коли буде, колеги, коли буде відбуватися ті чи інші події, ми на них маємо реагувати. Коли будуть події?
Які дії будуть української
Послухайте, я вам ще, коли будуть дії, тоді буде реакція.
Можна, дозвольте, я теж включуся. Я, по-перше, хочу подякувати Олексію В'ячеславовичу, я хочу подякувати усім народним депутатам, я хочу подякувати прем'єр-міністру, силовикам, нашому економічному блоку, за те, що міжнародному блоку, за те, що сьогодні у нас пройшла справді така щира комунікаційна дискусія, де були задані питання від усіх лідерів політичних фракцій і груп, які є в парламенті. Вони отримали всю необхідну інформацію, розвіяли 80% міфів, з якими прийшли вони. Це надзвичайно важливо. Я теж хочу ще раз подякувати Олексію В'ячеславовичу. Звичайно, ця зустріч відбувалася під режимом державної таємниці, тому я думаю, деталі про неї не скажу вам ні я, ні колеги, які вийдуть. Але все, що відбувалося, дає підстави для стриманого оптимізму, що ніякого наступу в ті дні, які всім визначаються, не Не буде, тому що це є складова інформаційна атака проти України. Були наведені відповідні факти, були наведені відповідні контрдії, які здійснюються урядом, які здійснюються нашими колегами силового блоку, з розвідувального блоку. І тому ми зараз розходимося з єдиною думкою, з тією, що я говорив зранку. Саме важливо сьогодні усім і на рівні людей, і на рівні парламенту зберігати дві речі: це спокій і єднання один з одним. І це, мені здається, те, що дасть можливість уникнути будь-яких негативних наслідків як для фінансово-економічної системи держави, як для безпекової системи держави, так і для України як держави в цілому. Тому дуже прошу, також звертаюся до колег народних депутатів, до інших осіб, які тим чи іншим чином заради хайпу, заради гучного заголовку коментують чи в телеграм-каналах, чи іншому, відноситись з відповідальністю. Тому що свобода слова – це не просто свобода, це велика відповідальність за ті дії, які ви робите, особливо в цей період, який сьогодні існує в Україні. Тому ще раз хочу звернутися до засобів масової інформації, до народних депутатів, до інших колег. А давайте все-таки разом будемо нести відповідальність за інформаційний простір країни і не дамо можливість агресору сьогодні здійснити ті плани, які він запланував, тобто створити внутрішню, насамперед, інформаційну ескалацію в суспільстві, крім цього, здійснити всі речі по розхитуванню внутрішньої ситуації. Ще раз підкреслюю, я думаю, що це підтвердять інші колеги, що після цього спілкування спокою всіх стало більше. І я дуже дякую за цю щиру і відверту розмову. Спасибі.
А чи багато народних депутатів не повернулися за кордону?
Ну, дивіться, я цього не можу сказати. Я думаю, що це побачимо ми завтра. От з вами цифру орієнтовно я сказав на кінець минулого тижня, а зараз ми подивимося. Я думаю, що всі ті, хто хочуть боронити Україну, вони завтра будуть в залі. Всі інші не будуть. А там подивимося. У мене навіть така виникла ідея, ми з друзями, колегами народними депутатами посміяли, що було б дуже добре подивитися, скільки за завтра народних депутатів буде, і до такої кількості скоротити парламент України. Ті, хто будуть, ті будуть народні депутати.
На сьогоднішній день ми можемо дати відповідь на це питання. На цю годину 23 депутати знаходяться за межами нашої країни. Але будемо вважати, що вони встигнуть завтра на засідання, яке буде о 10 годині Верховної Ради розпочинатися. Всі будуть виконувати свій громадянський долг, всі будуть виконувати свої обов'язки як народних депутатів. Зараз їх 23.
Скажіть, будь ласка, хто брав участь на нараді?
На нараді брав участь голова Верховної Ради, безпосередньо представники фракції, керівництво всієї Верховної Ради було, перший заступник голови Верховної Ради, заступник Верховної Ради, от, голови всіх безвиключно фракцій, от, крім ОПЗЖ. ОПЗЖ відмовилась від участі в цьому закладі.
Чому вони пояснювали вам?
Друзі, ОПЗЖ – це точно не до мене. Це
А із яких фракцій депутати за кордоном більшість?
Дивіться, колеги, 23 депутати сьогодні знаходяться за кордоном. Ще раз наголошую, у них є час, от, з яких фракцій більше, я думаю, що ви ж журналісти, це ж ваша робота. Зателефонуйте їм, дізнайтеся.
Спасибі, дякую, спасибі, щиро дякуємо.
Колеги, ми вам Прошу.
Кабінету міністрів.
Кабінет міністрів був представлений прем'єр-міністром України Шмигалем, міністр оборони, голова Служби безпеки України.
В крайне тяжелую кризисную ситуацию, когда люди будут заблокированы в стране, люди будут насильно призываться в армию, не будет никакой этой частичной мобилизации, будет мобилизация, все, что можем найти, берем, никакой подготовки не будет, снабжение нарушено, все будет достаточно так, как оно выглядит и сегодня.
З питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Вона ознайомилася з роботою режимної та сервісної зон тимчасового контрольного пункту в'їзду-виїзду для автомобільного сполучення Каланчак. Сервісну зону було відкрито у грудні 2019 року на виконання завдання президента України Володимира Зеленського.
Наказ від президента Зеленського є зробити так, щоб людям було легше перетинати адмінмежу, оформляти документи, зробити все практично так, що на сьогодні ще не допрацьовано. Я бачу, що тут є дійсно побудоване КПВВ, дійсно воно працююче. Бачу прикордонників, які налаштовані на те, щоб полегшити життя нашим громадянам, які перетинають і перетинають КПВВ пішки.
На контрольно-пропускному пункті працює автостанція, зони відпочинку, медпункт та сучасний ЦНАП.
На сьогоднішній день ми надаємо тут згідно переліку 37 послуг, але найчастіше І, зокрема, зараз надаються лише паспортні послуги, тобто оформлення ID-паспортів, закордонні паспорти. Приймаємо ми і громадян України материкової частини, так і, зокрема, території АР Крим. 99% – це жителі АР Крим.
Важливо створити комфортні умови для перетину адміністративної межі з тимчасово окупованим Кримом та розвитку надання адмінпослуг жителям тимчасово окупованих територій.
Пройти кілометр, коли палюче сонце, або дощ, або сніг з малими дітками, от сьогодні ми це бачили, або люди, які з певними хворобами пенсійного віку змушені йти, і це, звичайно, утруднює процес, так? І так нелегкого життя, яке на сьогодні є і в якому опинилися наші мешканці України. Тому міністерство закупить або винайде гроші на закупівлю. Ми зараз домовилися, що це би було краще, якщо б це були електромобілі. Йдеться про 4, тобто 2 тут на КПВВ і 2 на Чонгарі, тому що там теж велика проблема, навіть більше, як мені доповідають. Так, 3 кілометри, тут десь 800-кілометр. І вони будуть довозити безкоштовно людей до нуля, тобто до цієї адмінмежі, яка зараз, де ми тут зараз знаходимося.
Але КПВВ Каланчак повинно профільне міністерство взяти на баланс.
До сьогоднішнього дня КПВВ не запрацювала в повному обсязі, тобто Укрзалізниця, яка збудувала даний об'єкт, до сьогоднішнього часу не передала його на баланс. І це питання з допомогою Ірини Андріївни зараз буде вирішено. Як вже нам попередила Укрзалізниця, вони планують до 15 грудня вже передати на баланс міністерству. Це вирішить дуже багато питань щодо обслуговування КПВВ. І я так сподіваюся, що, можливо, і вирішить питання щодо нелегальних перевезень, які зараз працюють, і покращить роботу самого КПВВ.
Побувала цього дня делегація і на дамбі Північно-Кримського каналу, який на 85% забезпечив потребу в водних ресурсах Автономної Республіки Крим. Анексія півострова значно ускладнила функціонування Північно-Кримського каналу як цілісного інженерного комплексу. Для забезпечення стабільного експлуатаційного режиму роботи каналу на виконання доручення Кабінету міністрів України у 2015 році було розпочато будівництво капітальної гідротехнічної споруди на каналі.
Це дамба, яка повинна підняти рівень води в Північно-Кримському каналі і дати можливість сільхозвиробникам Херсонської області, які знаходяться біля в цій зоні, зрошувати свої землі. На сьогоднішній день кошторисна вартість добудови другого етапу цієї дамби складає близько 27 мільйонів гривень.
Подача води в Крим через Північно-Кримський канал можлива тільки після його деокупації, запевнила всіх Ірина Верещук.
В крайне тяжелую кризисную ситуацию, когда люди будут заблокированы в стране, люди будут насильно призываться в армию, не будет никакой этой частичной мобилизации, будет мобилизация, все, что можем найти, берем, никакой подготовки не будет, снабжение нарушено, все будет достаточно так, как оно выглядит и сегодня.
И скажите, пожалуйста, мы хотели бы узнать, когда и какая, может быть, есть какие-то уже реакция на вот эту мобилизацию, на утреннее обращение Путина, реакция украинских властей.
Давайте разделим на две части. Конечно, есть реакция у нас, она уже 209 дней, очень активная реакция о том, что мы делаем с точки зрения своих территорий. У нас, давайте разделим здесь. Для Украины ничего не меняется. У нас абсолютно четко есть понимание, что это банальная война, это никакая не специальная военная операция с учетом ударов, которые наносит российская армия, с учетом интенсивности этой войны и так далее. Дальше мы четко понимаем, что войну эту закончить можно, только освободив территории. И, соответственно, наше контрнаступление, блокада территории также продолжалось. То есть для нас, с точки зрения вот влияния на процессы, которые в Украине, вот эти все заявления, естественно, никакого влияния не оказали. А вот для России это чрезвычайно важный аспект, потому что это, мне кажется, что это такой психологический перелом. То есть, грубо говоря, фундаментальный перелом, понимаете, на 209-й день войны, которая трехдневная, да, вы помните, вначале она была трехдневной войной, мы захватим, Поменяем марионеточный режим. Смотрите, на 209-й день войны сказано так: будет мобилизация. То есть, грубо говоря, большая страна Россия будет сейчас искать возможности дополнительно собрать какое-то количество живой силы и отправить в маленькую страну Украина дальше воевать здесь за гипотетические какие-то цели, типа мы не должны там никого из своих бросить. И своих бросить, это очень звучит странно, потому что здесь только территория Украины, естественно, здесь, если кто-то хочет жить по российским правилам, он всегда был свободен уехать в Россию и так далее и тому подобное. Мне кажется, что это начало такого панического падения вот этой политической элиты, которая сегодня в Российской Федерации находится. Мы это точно так и смотрим на это, да, то есть действительно война будет идти в том виде, в котором она дальше идет. У нас наши планы это не меняет. Партнеры однозначно высказались о том, что они будут продолжать всю объемную помощь, и, наверное, они ее ускорят, потому что очевидно, что нужно заканчивать вот этот весь абсурд. И, наконец, третье, Россия окончательно попадает в крайне тяжелую кризисную ситуацию, когда люди будут заблокированы в стране, люди будут насильно призываться в армию, не будет никакой этой частичной мобилизации, будет мобилизация, все, что можем найти, берем, никакой подготовки не будет, снабжение нарушено, все будет достаточно так, как оно выглядит и сегодня.
Скажите, пожалуйста, реакция есть ли на заявление о том, что будут применяться все виды оружия? Готова ли к этому Украина или это блеф? Или это блеф, то, что будет применяться, скорее всего, ядерное оружие?
Смотрите, хороший вопрос. Он очень четко регламентирован международным глобальным протоколом ядерного сдерживания, который, кстати, Россия подписала. Инициативно применять ядерное оружие невозможно, иначе ты получишь ответ от других ядерных держав, несомненный, обязательный. Это ключевая позиция. Смотрите.
Дорогі українці, за декілька хвилин настане новий рік. Традиційно у цей вечір всі збираються за столом усією родиною, кличуть гостей, дивляться новорічне привітання президента. А президенти, вони спочатку трішки жаліються, потім трішки більше виправдовуються, але загалом хваляться про те, що було зроблено. Але цей рік, він особливий. Рік 30-річчя нашої незалежності. І тому цьогоріч буде інакше. Ну, хвалитися я теж буду, але трішки пізніше. Застілля ніхто не відміняє, ну, без цього у нас в Україні ніяк. Але головне, я буду говорити не про те, що було зроблено, а про тих, хто це зробив. І не тільки цього року, а хто весь час незалежності будує і творить Україну. Наші люди, звичайні громадяни, хоча ні, наші надзвичайні люди і громадяни України. Ті, хто для порятунку одного немовля здіймаються в небо, щоб на землі пролунало одне дякую. Ті, хто здіймає в небо мрію, щоб доставити вакцину у десятки країн, аби на планеті пролунали мільйони thanks, danke, merci, grazie. Ті, хто щодня спускаються під землю, аби нам було світло і тепло.
Ті, хто плавить метал, і ті, хто будує з нього мости, що єднають нас, єднають Україну. Ті, хто не робить унікальних операцій, але є прикладом для сотень абсолютно всіх медиків, хто працює 20 років медсестрою у дитячій поліклініці і 20 років каже: це не боляче, це як комарик вкусить, ти точно одужаєш. А цьогоріч каже вже дорослим: так, так, я теж вакцинувалась, це безпечно. І лікарі. Наші лікарі, які залишились на сході нашої держави, залишились вірними клятві Гіппократа. І коли у всій лікарні їх залишилось четверо, вони під обстрілами зробили сотні, сотні важливих операцій. Ті, хто захищає Україну з 2014 року і до сьогоднішнього дня, зберігаючи вірність присязі за обов'язком служби і відчуваючи поклик серця за доброї волі, захисники і захисниці України, герої України, які 8 років боронять наші кордони і захищають їх на суші, воді, в повітрі, на передовій, в тилу ворога, через снайперський приціл, представники різних родів військ і єдиного козацького роду, як і всі громадяни України, відважні та відповідальні, неординарні та небайдужі, волелюбні і дуже працелюбні. Хто прилетів розділити з нами радість, став другом України. А кожен, хто бачив парад нашого війська, мрію над Хрещатиком, став фанатом України. Але найголовніше, ким стали ми? Ще більше закоханими в Україну і більш впевненими у собі, більш дорослими. Нас нарешті об'єднало не лихо, а свято. Ми вчимось єднатись. Вчимось єднатись не проти когось, а за себе. Вчимось поважати один одного і самих себе. А тому ми не чекаємо, поки світ вирішить наші проблеми і хтось поверне нам нашу землю за нас. А збираємо світ задля звільнення Криму. Тож як гучно цього року пролунало «Крим – це Україна» голосом не тільки України, а ще 46 учасниць Кримської платформи. Ми можемо сказати, ми повернули Крим у світовий порядок денний, щоб колись могли сказати, ми повернули Крим в Україну. І як важливо повернути всіх полонених. Всіх. Радий, що ми вперше будуємо для військових літаки спільно з Антоновим, флот спільно з Британією, дрони, корвети спільно з Туреччиною, а ракети будуємо самі. Але головне, ми будуємо справедливість спільно з повагою. І ми не забули своїх ветеранів. І в наступному році вони забудуть слова «квартирна черга» і фото з побратимами, разом з якими боронили власну землю, повісити у власному житлі зможуть всі ветерани війни на Донбасі. А одразу за ними всі наші військові. Я вірю, це буде фото з мирного Донецьку, Луганську, Криму. Ми не забули своїх добровольців. Тисячі отримали статус учасника бойових дій, а один став героєм України. Вперше, до речі, серед добровольців, хоча вони і всі, хто захищає Україну, для нас давно вже герої. І тут важливо не звання, а визнання. Ця нагорода не про державну політику, а про державну порядність. Ми не пишаємось тим, що нарешті ми це зробили. Ми соромимось того, що це не було зроблено досі.
І цього року ми старалися, аби замість багатьох таких досі нема, українці могли сказати нарешті є про різні речі у різних регіонах України. Щоб люди в Запоріжжі могли сказати: нарешті є міст. В Дніпрі, в Миколаєві нарешті є траса. Нарешті новий аеропорт в Одесі. Нарешті з'являється держава в смартфоні. Нарешті з'явиться економічний паспорт у наших діточок. Нарешті є дорога. Дорога, могли сказати всі ми в усій Україні. І нарешті у нас нормальна зарплата, змогли сказати наші лікарі. У новому році, тобто через декілька хвилин, вона зросте вдвічі. Це ще не та сума, якою можна пишатися, але вже не та, за яку дуже соромно, дуже. Ми не можемо, на жаль, сказати цього року те ж саме про наших вчителів. І це мій біль. Я дуже хочу, аби ми могли все це сказати наступного року. І тому я говорю поки що. Тому що наступний рік він точно буде краще. Я впевнений в цьому. Головне, щоб всі ви, всі ми були живі, здорові і збирались ось так за одним столом, усією родиною, що поруч всі, кого ти любиш, і те, без чого просто жити не можеш. Це сміх донечки, татове бурчання, очі з холодцем і з пляшкою, а не зі зброєю. І що приїжджали частіше з Донбасу, з Криму, але не в гості, а до себе повертались додому. Адже всі ми одна сім'я, і Донбас, і Крим. И как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте. І буде так, як має бути в Україні, як у пісні. Одна калина за вікном, одна родина за столом і Україна. Бо в нас іншої нема. Усього цього я хочу вам всім, дорогі українці, побажати. А ми для цього все зробимо. З Новим роком, дорогі українці! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
В крайне тяжелую кризисную ситуацию, когда люди будут заблокированы в стране, люди будут насильно призываться в армию, не будет никакой этой частичной мобилизации. Будет мобилизация, все, что можем найти, берем, никакой подготовки не будет, снабжение нарушено, все будет достаточно так, как оно выглядит и сегодня.